Вітаю вас, малята! До нас на заняття завітала дівчинка Даринка. Вона взимку щодня приносить птахам зернятка. Скільки сьогодні прилетіло снігурів? Так, три. А скільки зерняток винесла Даринка? Три. Тобто пташок стільки ж, скільки й зерняток, їх порівну. Пізніше прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Один, два, три, чотири. Чого більше? Зерняток чи пташок? Пташок, а менше? Зерняток. Чи вистачить пташкам зерняток? Ні, не вистачить. А як зробити, щоб стало порівну? Потрібно додати ще одне зернятко або прибрати одну пташку. Скільки стало пташок? Чотири. А зерняток? Теж чотири. Це цифра чотири. Вона вказує на чотири предмети. Малята, як ви думаєте, після якої цифри ми поставимо цифру чотири? Цифра чотири стоїть за цифрою три. Яка цифра стоїть зліва від цифри чотири? Цифра три. Між якими цифрами стоїть цифра два? Цифра два стоїть між цифрами один та три. А цифра три між цифрами два та чотири. Малята, а тепер нам час трішки порухатись.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Малята, пропоную вам відправитись в подорож зимовим лісом. Візьмемо із собою цифру чотири. Розгляньте картинки і виберіть тих тварин, яких ми можемо зустріти в зимовому лісі. Скільки тварин ви вибрали? Чотири. А чому не вибрали ведмедя? Тому що він взимку спить у своїй барлозі. Цифра чотири позначає число звірів, яких ми можемо зустріти в зимовому лісі. Малята, скажіть, у зимовому лісі дерева з листочками чи без? Дерева без листочків. А чому взимку дерева скидають листя? Скидаючи листя, природа захищає гілки дерев від важкого снігу, а наповнене водою листя на морозі перетворилося б на крижинки. За цього дерево не змогло б пережити зиму. А яке дерево взимку залишається зеленим? Вірно, це ялинка. Біля ялинки розмістилися тварини. Де розташувався зайчик? Справа від ялинки, а лисичка? Праворуч від зайчика. Де вовк? Зліва від ялинки, а олень? Ліворуч від вовка. А тепер пограємо у гру «Відгадай». Малята, заплющте очі. Тепер можна відкривати. Подивіться уважно і скажіть, які тварини помінялися місцями і де стоять зараз. Малята, на завершення викладіть із лічильних паличок ось такі деревця та порахуйте їх. Успіхів вам! До зустрічі!